Kovilite 300 така проблема. Після ендуро покатушки я поняв, що у мене проблеми з щепленням. А саме те, що у мене не виходить його нормально нажимати і тримати. Бо, бачите, тримаючи руку на ручці, де у мене знаходиться <clears throat> указательний палець. Середнім у мене немає чутливості середнім нажимати, тому я нажимаю указательним. А бачите, який рычаг виходить. Якби я тримав палець тут, мені б його було б не тяжко нажимати. А оскільки рука тут, і я нажимаю тут, дуже тяжко його нажимати. Тому проблеми є з щепленням. Зараз зняв захист рук і хочу зрізати цей пластик. Але що я тільки що обнаружив? Я думав, це, ну, оскільки є оцей пильник, то оце пластик, який на холодну, верніше на гарячу, його сюди напресували, в гарячу там воду чи що вони його, ну як термоусадка, типу, наділи, нагріли і воно обжало руль. Але що я виявив? Я хотів тут машинку переднього тормозу, я теж хотів чуть-чуть змістити. Тут є трішки місця, але мені потрібно хоча б на 1,5 см, щоб права рука також. Дивіться, от я тримаю на ручці газу, бачите? А потрібно отак, щоб було. Ось. Але не отак. Трішки треба її змістити. Хотів ножом зрізати цей пластик, а оказалось, це алюміній. Представте, алюмінієва трубка, ну, її не видно. В общем, це алюмінієва трубка покрита якоюсь, ну, я не знаю, пластиком, в общем. І я не знаю, це, ну, щіль є між рулем і цим трубкою цією. Тому тут і нашільник оцей, щоб волога туди, мабуть, не попадала. Короче, зараз, надіюсь, у мене вийде. Я хочу взяти болгарку і по кругу болгаркою трішки, ну, зрізати оцю трубку. Подивимось, з чого вона, є, з якого матеріалу. І тоді, ну, зараз послаблю важель щеплення, буду його прокручувати, і щоб був доступ до цієї штуки. Тут знімати нічого не буду. Тут не знаю, тут машинка буде заважати, може прийдеться її скинути все. Ну, коротше, видно буде. В общем, такі пироги. І так, все-таки це просто алюмінієва трубка, яка покрашена. Ніякого тут пластику немає. Це зверху руля. Не знаю, з чого, зараз магнітом попробую. Це руль у нас металевий чи алюмінієвий. Та, наверное, давайте я зараз знайду магніти, сразу провірю. Так, знайшов ось такі неодимові магніти. Ні, руль алюмінієвий. Не магнітиться. Зато шланг сталевий. <laughs> Так. Не знаю, на вулиці такий вітер, мабуть, ви мене погано чуєте. В общем, болгаркою не вздумайте це робити. Беріть отаку Пилку по металу. Трішечки намічаєте, трішечки намічаєте, потім прорізаєте так от по діагоналі, або ну, по діагоналі проще всього. І просто так от кусочками або плоскогубцями просто воно рветься по тому місцю, де ви начертите цією штукою. Бо болгаркою можна наробити ділов, і при падінні потім ще руль зламається. Бо я трішки цепанув руль. Зараз буду дивитись, наскільки це глибоко я зробив. І так, мені повезло. Руль отак от поперек, поперек. Ну, коротше, по цій плоскості я з ним нічого не зробив, не задів. А от ця продовж лінія трішки цепанув руля. Ну, я думаю, тут це не страшно. Головне, що він так. Ну, не бажано і це, бо це буде слабе місце на ізлом. Від ціля може піти тріщина при падінні. Коротше, ну, я думаю, буде все гаразд. Оскільки в мене захист рук від Motoman, вся нагрузка при падінні йде через. Ну, тобто, оця дуга алюмінієва кріплює цю частину руля. Тому буде все гаразд. Але тут зараз буду тільки без болгарки, тільки цією штукою. І так, тут зняв машинку. Так само вже ця сторона вийшла акуратніше. Отою пилочкою зробив по колу надріз і зробив оцей поперечний надріз. Щоб рівний надріз вийшов, я намотав ізоленти понад нею і йшов. Зараз от сюди стукну викруткою, і воно в угол відійде, і я щипчиками возьму і зніму. І так, завершив я перестановку цих штук. Ось що вийшло. Передній тормоз, тримаючи руку на газу, одним пальцем я торкаюсь на край важеля. І так, все зробив. Все. Тепер у мене важіль натискається легко одним пальцем. Ну як легко, не легко. Важко він натискається, бо треба або тут удлиняти оцю штуку, або вже гідравліку ставити, фіханути. І тут так само одним пальчиком. Тобто, бачите, скільки тут місця освободилось, обрізав цю трубку. Також переклав трішки тут провода. О. Короче, трішки переклав. І отут от закріпив ще хомутик, бо цей дуже торчав сюди, і гілкою можна було б його б зацепити. Так, в общем, нормально я прятав. Так, ще я відкрутив, бачите, трішки лужка, відкрутив, подивився, що там в карбюраторі. Осадок є, ні, там все чисто. Ні води не було, ні бруду ніякого не було. Так, що ще я зробив? Знову підняв трішки лапку тормозу і зробив невеличкий люфт. Бо без люфта погано. І в такому положенні вона ще не працює. Тормоз працює вже далі. Ну, тобто трішки зробив легше, бо коли я поїхав кататись, ендурити по лісу, нормальна позиція райдера, коли сидиш майже на боку, і нога виходить ну, дуже близько до переду, і вона якби трішки наклонена, нахилена вперед.
І виходить так, що їдеш з зажатим тормозом. Тому прийшлось її підняти. І також на спусках була проблема, я трішки її нажимаю, а колесо повністю блокується, і з-за цього пливе, ну, жопа пливе і падав із-за цього. Тому треба підстраювати під себе, та все підстраювати. І це, і лапку цю, бо я, мабуть, її все ж таки вище ще поставлю, бо дуже часто я зачіпав її і включалась нейтральна передача. Коли на другий їдеш, зацепив, вниз бац, і включилась нейтралка. Було б непогано її вигнути, щоб отут вона йшла прямо, і потім отак от. Бо, ну, виходить, що отут я її зачіпав, мабуть. Ну, коротше, не знаю. І лапка знову, знову тріснула. Це вже нова, після падіння я купив нову. І якщо нова вона була пружинка так от хоп, і так воно блокувалось, то зараз вже появився оцей люфт, бринчання, тобто треба буде щось з лапкою думати. Я, до речі, в магазині Motoman бачив за невелику суму чорну металеву лапку. Треба, може, її купити, спробувати, як вона буде.
Тому ось, до речі, з чого состоїть оця оболочка руля. Це алюмінієва трубка, покрашена в чорний колір. І те ж саме тут, тримаючи за ручку, виходить на край
В телефоні. А, що я ще до цього зробив? Начепив наліпок. Motoman 69, якась airscreen, це з окулярів. Тут Motoman, тут Motoman, наліпки якісь. Коротше, було куча наліпок, я їх наліпив просто так. Пусть будуть. Що їм? На графіку у мене на нову грошей нема, тому наліплю всякого, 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 що найду. Треба десь з монобанку наліпки були понаклеювати. Ще якісь наліпки, у дитини, може, щось заберу. Також зараз піду. Часто случається така біда. Злазе оця штука. Тому я піду, зараз знайду двосторонній скотч і зніму, проклею скотч і надіну, щоб вліво-вправо вона не злазила. Бо мене це дратує. В общем, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Все. Всім пока. Ну, чесно, підпишіться, бо там вже майже косарик. Треба добити до 1000.